Зараз непогана подача. Пішла на ворота Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять, і це гол. Дуже стрімкий початок матчу, друзі, і на другій хвилині харків'яни пропускають. Мохамаду Канте, не встиг я сказати про цього форварда. Безумовно, це людина, яка звертає на себе увагу. Можна його спіймати. От зараз, можливо, контратака буде від Металісту. Хруник, по-моєму, з м'ячем зараз. Зміщення в центр, удар є. Відомий футболіст. Про нього трошечки пізніше поговоримо. Після того, як Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відобороняється. Йде подача у штрафний майданчик. І тут, що було вчора на матчі головних команд Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять та Шахтаря. І цікаво, як же сьогодні завершиться поєдинок. На старті трансляції, що номінально сьогодні одна команда може називатися господарями. Ну, воно й не дивно. Панченко – це повноцінний гравець першої команди, тому безпосередньо на нього, як на флагмана, сьогодні розраховуємо. Зараз удар. Був Колісник з м'ячем, проштовхнув він далі. Атака Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять триває. Удар буде чи ні? Карпізін вище воріт пробиває. Тут браво, скажімо, Кондратюку, який лівим флангом проривався. Знову Панченко. Під ліву ногу м'яч він собі підлаштовував, але удар заблоковано. Тим не менш, ще одна спроба. Йде подача, і тут було небезпечно падіння гравця Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять у карному майданчику, і це пенальті. Панченко розганяється, удар, і Баглай відбиває цей удар. Що, зараз ще один пенальті, але вже в інші ворота, друзі. І хто скаже після цього, що юнацький чемпіонат не цікавий? Дивимося за пенальті і, на жаль, на відміну від Матвія Панченка, Денис Сметана впевнено розводить голкіпера та м'яч. Дуже чітко суддівська бригада спрацювала. Тут намагаємося бути об'єктивними. Цуканов зараз. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зараз продовжує свою атаку. Рефері дає дограти. Панченко проб'є чи ні? Шукає момент Матвій, пробиває, але там ряд відразу футболістів Шахтаря і блокують вони своїми тілами цей удар, але атака затягується і... Отож удар. Вже награли на свій гол, але поки що вдача не на стороні Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. От, можливо, зараз. Йде подача з правої ноги. Хороша подача. От гравці Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять на його підступах організовується вже позиційна атака. Панченко з правої ноги пробиває.
Зараз відбивається. А от зараз неточна передача, це обрізка. Карпізін пробиває. І... Але тут свіжий Артем Зубрій виявляється спритнішим на квадратному метрі. Проштовхує він на Канте, але дуже самовіддано за враженням. Впевненіше розпочинає саме Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, але зараз буде небезпечна контратака. В чисельній меншості обороняємося. Петрук. Удар і зараз Канте зараз проходить по флангу, віддає передачу на Зубрія. Небезпечно, треба відоборонятися. На жаль, три нуль. На жаль, три нуль, і мусимо визнати, що у цьому епізоді Артем Зубрій завдав дійсно більярдного удару. Панченко що, проб'є чи ні? Занадто довго таке враження. Панченко готував цей удар. Просять зіграти своїх футболістів тренер Шахтаря в обороні, але зараз мало не покарали футболісти Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять суперника на стандарті. От зараз м'яч Денис Сметана отримав на фланзі. Може бути удар, поперечина рятує. На жаль, не використав цю помилку. Атака від Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. І що? Гол буде чи ні? О, складний епізод. Зараз е, штовханина. Це жовта картка для е, гравця Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять, яка переростає в червону. І що найцікавіше, що це гравець, який не був в епізоді. Полтава, а далі календар теж у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять непростий, бо там буде Колос. Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять. От всі ігри такі характерні, всі з непростим сюжетом. Баглай м'яч то вибив, але сам в сітку аж провалився воріт і розганяє Шахтар свою атаку. Але на виході грає Соловей.